Символічно під рядки щемливої пісні «Мама» над труною мужнього захисника Антона Трофімова плаче його мати. На подвір'ї рідного будинку, де її син зростав та жив щасливим життям, нині людно. Десятки криворіжців з квітами прийшли проститися зі своїм героєм. З Миколою Антон Трофімов товаришував чи не з самого дитинства. Чоловік ледь знаходить слова, адже друзі один одному були як брати.
Я його дуже люблю і вважав. Він допомагав мені завжди. Він, це була людина, яка допомагала. І, ну, коли просиш у нього якісь питання, він завжди допомагав і ніколи, ну, не, не відхилювався від справи, коли, ми, коли потрібно було нам щось зробити разом.
До повномасштабної війни армієць закінчив факультет електроніки Криворізького коледжу. Далі спрага за знаннями привела хлопця до Харківського університету. Опісля навчання Антон Трофімов працював на Ц Г З К машиністом ескаватора. Знайомі кажуть, армієць належав до сталевої династії Метінвесту та трудової родини машиністів ескаватора. Та попри проблеми зі здоров'ям, у вересні дві тисячі двадцять третього долучився до лав Зе Се У. У лютому під час відпустки Антон Трофімов завітав до рідних. Саме тоді востаннє бачила свого захисника його кума Юлія. Ту довгоочікувану зустріч дівчина й досі не може забути.
Він хотів зробити сюрприз, щоб я відкрила його жінці двері. А я не змогла емоції здержати, скрикнула. Звичайно, жінка почула і вийшла. Сюрприза не вдалося. Обіймались, цілувалися. Казав, все буде гаразд.
Антон Трофімов у складі піхотного підрозділу бив ворога на східних рубежах України, а саме на запеклому Донецькому напрямку. Там двадцять восьмого квітня під час одного з бойових завдань серце тридцятиоднорічного захисника зупинилося біля населеного пункту Очеретине.
Вони виросли, вони вивчились, вони чудові фахівці, вони створюють сім'ї, в них маленькі діти. І от тепер така трагічна подія. Але я думаю, що кожна людина прекрасно розуміє, що ця смерть, вона ж не напрасна. Вона віддана за те, щоб Україна мала, йшла в майбуття, щоб вона ну, існувала як держава, існував наш, існував український народ, українська нація. Тому, звісно, вічна пам'ять і вічна слава.
Цього дня у родині Трофімових сталося подвійне горе, адже під час прощання не витримало серце дев'яностооднорічної бабусі Антона. Наостанок мати героя промовила коротку фразу до сина: «Бабуся буде там піклуватися про тебе». Ім'я мужнього воїна, піхотинця Антона Трофімова навіки закарбується у книгу пам'яті рідного йому Кривого Рогу. Ми не маємо забути тих, хто у поєдинку з жорстоким ворогом віддав за нашу свободу найцінніше – власне життя. Вічна шана та пам'ять героєві. Антон Чекаль, Іван Сергіїв, Перший міський.